Слава Ісусу Христу, ріднесенькі! Сьогодні 4 жовтня, а це означає, що читаємо притчі 4 на сьогоднішній день. Слухайте, сини, настанову батька, і прислухайте, щоб навчитися розумінню, тому що дав я вам добру науку. Не залишайте заповіді моєї, бо і я був сином у батька мого пещений та єдиною матері своєї, і він навчав мене і говорив мені: нехай пильнує серце твоє слова мої. Виконуй заповіді мої та живи, здобувай мудрість, здобувай розуміння, не забувай цього й не цурайся слів уст моїх, не залишай її, і вона буде охороняти тебе. Люби її, і вона оберігатиме тебе. Я так дякую Богу, що одного разу в 20 років, вже 22 роки, я взяв цю книгу мудру, яка вчить мене жити і бути щасливою людиною. Я дуже щасливий, що я читаю її і стараюся практикувати. Не відразу в мене все виходило, рідненькі, і вам кажу, не розчаровуйтесь, якщо не відразу в тебе вийде не матюкатися, вийде не курити, не брехати, не красти. Но це не означає, що треба здатися, треба боротися і просити в Бога сили перемагати. Дивіться, що каже один вірш, вам прочитаю ще. Бо 7 разів впаде праведний та підніметься, а нечестивих наздожене біда. Уявіть собі, ріднесенькі, всім слава Ісусу Христу. Господь називає праведну людину, яка падає. Но тут важливе слово. Праведний підніметься. Що таке підніметься? Зміниться. Не захоче більше падати в той гріх, в який вже впав, а буде вставати на коліна і просити: Боже, каюся, зміни мене, дай мені на наступний раз здати екзамен, перемогти гріх. Ось і все. І це вже Бог називає цю людину праведну. А нечистивий, що таке нечистивий? Він любить гріх. Він навіть впадає, він навіть не задумується, що це гріх. Йому він подобається. І він живе в гріху. Отака людина вже грішна. А людина, яка намагається перемагати з Богом свої якісь погані звички, гріхи, це Бог називає вже цю людину праведну. Тому, ріднесенькі, праведний 7 раз паде, але він встане і далі буде взивати до Господа за допомогою.
І Він допоможе тобі і мені перемагати гріхи, перемагати свої погані якісь якості в характері і змінюватись. Тому всім Божих благословень вам. Будьте благословені. І відкладіть TikTok, відкладіть ігри, візьміть книгу життя, почитайте притчі, псалми і почитайте також новий заповіт, особливо, що сказав Ісус. І хай Він тобі проговорить через Слово Своє. Він, це Слово живе і діяльне, Він до нас говорить. Тому всім вам Божих благословень. І на
Коли Господь не збудує дім, даремна праця вся. Коли Господь не збереже місто, даремна охорона вся. Бог дає спокій і благословення
тим, хто йому довіряє, Він береже і захищає, і мир свій посилає. Миру всім, миру нашій країні. Господи, змилуйся над нашою країною і дай нам мир, і дай нашому народу України покаятися щиро і практикувати Твої заповіді, бути Твоїми дітьми і виконувати те, що Ти нам говориш, як жити, прислуховуватись до Тебе. Допоможи нам. Будь благословений наш Господь Бог, Творець неба і землі, і нас, всього живого. Хай Твоє ім'я буде прославлене і святиться, як і на небі, так і в нашому житті, і через наше життя.